Вітаю! Мета мого дипломного проєкту – створити мобільний застосунок, який забезпечить користувачам зручний доступ до послуг оренди авто з інтуїтивним інтерфейсом, швидким пошуком машин та можливістю онлайн-бронювання. На цьому слайді представлено основні поняття, на яких базується моя дипломна робота. Це об'єкт, предмет та мета дослідження. Об'єктом є автоматизація оренди авто, що дозволяє зробити процес користування сервісом зручним, швидким і ефективним. Предметом виступає мобільний додаток. Метою роботи є автоматизація процесу оренди автомобілів. Саме ця мета лягла в основу функціоналу, дизайну та структури додатку в Vroom, який я зробив в межах цієї дипломної роботи. Наступним слайдом є завдання дипломної роботи, серед яких аналіз сучасних рішень у сфері оренди авто, створення структури додатку та реалізація його основних функцій, авторизації, пошуку авто, бронювання, оплати й управління профілем. Також акцент зроблено на безпеці даних і зручності інтерфейсу. Далі наведено переваги Vroom над аналогами за кількома критеріями. Перший. Підтримує авто, підтримує вибір авто різних брендів. Другий. Є можливість додавати авто до улюблених. Третє. Доступна інтерактивна мапа. Четверте. Можна обирати авто з водієм чи без. П'яте. Є персоналізоване управління бронюваннями. Шосте. Працює онлайн-доступ до бронювань. Сьоме. Останнє. Забезпечено, забезпечено зв'язок із техпідтримкою прямо у додатку. Інші ж сервіси, такі як UberRent, Turo і GetAround, мають обмежений вибір, набір цих функцій або взагалі їх не реалізують. Наступним є представлення порівняльної таблиці серед середовищ розробки, що можуть бути використані для створення застосунку в Vroom. Зображено чотири популярні середовища – Visual Studio, MonoDevelop, CodeBlocks та JetBrains Rider, і проаналізовано їх можливості за ключовими критеріями. На цьому слайді наведено порівняння популярних архітектур проєктування, які можуть бути використані при створенні застосунку. Далі порівняються чотири популярні системи управління базами даних – MongoDB, MySQL, PostgreSQL та Cassandra. Оцінювання проводиться за основними критеріями, важливими для вибору СУ Б Д у проєктах. Наступним кроком є порівняння чотирьох популярних мов програмування – C-Sharp, Java, Python і C плюс плюс за основними критеріями, що важливі при виборі технологій для розробки програмного забезпечення. На цьому слайді представлена архітектура M V V M, яку я використовую в системі у своєму додатку. M V V M розшифровується як Model View View Model і є однією з найпопулярніших архітектурних патернів для розробки застосунків на C-Sharp W P F. На цьому слайді представлені дві схеми, які ілюструють основні принципи функціонування додатку. Перша схема функціонує загальний процес взаємодії користувача з додатком від запуску до виконання ключових дій. Друга схема показує внутрішні взаємозв'язки між основними компонентами системи, наприклад, обробку даних, оновлення інтерфейсу та роботою з базою даних.
Далі наведено діаграму, яка представляє архітектуру проєкту Vroomly, побудовану за патерном M V V M. Вона розділена на три основні частини. Ой, перепрошую. Е, Модель відповідає за зберігання даних, View відповідає за користувацький інтерфейс, кнопки, форми, екрани, ViewModel керує логікою додатку та обробляє події користувача. На цьому слайді представлена схема, яка демонструє взаємозв'язки між основними компонентами системи. Вона показує, як, як окремі модулі, інтерфейс користувача, компоненти для user та адмін, а також база даних взаємодіють між собою для забезпечення стабільної роботи додатку в Vroomly. На наступному слайді представлена концептуальна модель бази даних, яка використовується у додатку Vroomly. Вона демонструє структуру основних сутностей Users, Cars, Rented Car, Favorite Cars, Cards та Review, що зберігають дані про користувачів, автомобілі, бронювання, обране, платіжні картки та відгуки, відповідно, та визначає зв'язки між ними для коректної роботи системи. На цьому слайді зображено діаграму випадків використання додатку Vroomly. Вона показує основні сценарії взаємодії. Користувач обирає авто, переглядає параметри, обирає дату та час, оформлює замовлення, оплачує та переглядає заброньоване авто. Адмін додає або видаляє авто, відповідає на звернення користувачів. Для забезпечення стабільної та якісної роботи додатку в Vroomly я використав системний підхід до тестування. Застосувалися такі методи: функціональне тестування, перевірка, чи всі функції працюють відповідно до вимог, кросплатформене тестування, перевірка роботи на Android та iOS, U I U X тестування, оцінка зручності логіки та коректного відображення елементів. На цьому та наступних слайдах представлено ключові екрани користувацького інтерфейсу додатка Vroomly. У ході розробки додатку Vroomly було проаналізовано аналоги технологій та архітектури, визначено мету, завдання та функціонал системи, створено U M L-діаграми та схему роботи, розроблено зручний інтерфейс та інтуїтивний, зручний та інтуїтивний інтерфейс. У результаті реалізовано повноцінний застосунок для оренди авто, готовий для впровадження. Дякую за увагу.